Якісну європейську освіту тепер можна отримати і у Черкасах. Старопольський університет в Кельцях разом з Волинським інститутом економіки та менеджменту створили спільну освітню програму «Крок до євроінтеграції». Вона дає шанс українській молоді отримати якісну економічну освіту, здобути європейський диплом польського навчального закладу, навчаючись вдома. Заняття студентам проводять як і українські викладачі з Черкас, Києва, Луцька, так і викладачі з Польщі. За три роки успішного навчання випускники отримають диплом бакалавра, який дасть шанс успішно працевлаштуватися або продовжити навчання. У Черкасах відкрито представництво Старопольського університету. Ректор цього закладу, професор Ян Телюс, розповідає, що для черкаських студентів створюються всі можливості реалізувати себе в професійному житті.
Po ukończeniu tych studiów student otrzymuje dyplom polski naszej uczelni, który jest jakby dyplomem unijnym, jest uznawany przez wszystkie kraje europejskie i to daje szansę tym absolwentom do tego, żeby na studia magisterskie mogli iść albo zostać na Ukrainie i tutaj robić studia magisterskie, albo zostać u nas w Kielcach i tutaj robić studia magisterskie, albo mogą sobie wybrać każdą inną uczelnię europejską.
Старопольський університет, зазначає канцлер закладу Марта Мосюлик, у своїй діяльності орієнтований на міжнародну діяльність. У Кельцях є базовий навчальний заклад, який вже більше п'ятнадцяти років випускає фахівців. Проте зараз потужно розвиваються філіали по всіх країнах Євросоюзу.
Praktycznie jednego z
Старопольська вища школа орієнтується на те, щоб розширити свої філіали по всій Європейському Союзі. Зараз відкрито відділ в Дубліні, Ірландії, відкрито відділ в Україні. Це взагалі перший випадок в Міністерстві освіти і науки Польщі, що Старопольська вища школа відкрила відділ в Україні, в Словаччині, ну і декілька відділів є в Польщі. Це є Кросно, Мислініце, Варшава.
gdzie student każdego kraju czuje się naprawdę dobrze.
Вступити на навчання до Польщі можна за спеціальностями – економіка і організація підприємства та готельна справа і туризм. Навчальна теорія, говорить перший проректор Волинського інституту економіки та менеджменту Оксана Степанюк, буде закріплюватися закордонною практикою. До того ж, студенти виїжджатимуть на семестрове навчання до провідних європейських вишів.
Ми маємо стипендіальну підтримку міжнародної програми обміну студентів «Ерасмус». Студенти, як студенти польського навчального закладу, мають можливість поїхати за кордон, в Іспанію, Грецію, можуть поїхати на семестрове навчання в Словаччину, Німеччину, в Австрію, ну, в залежності від того, яку мову вони знають, тому що в більшості навчання відбувається англійською мовою.
Студентами україно-польської програми вже є і черкащани.
Навчатися нелегко. Поляки дуже багато требують з нас по навчанню. Ну, освіта європейська, тому рівень відповідний. Тому що це європейський університет, диплом європейський, Котирується в ста п'ятдесяти країнах світу.
Вступ на україно-польську програму здійснюється на основі сертифікату про середню освіту. Сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання для європейського навчального закладу не потрібні.
Черкаські студенти мають унікальну можливість отримати якісну європейську освіту та отримати європейський диплом.
Отримати польський диплом бакалавра можна за три роки, протягом яких потрібно навчатися, є можливість їздити на практику за кордон, вивчати фахові дисципліни в вишах Європи та відчути себе студентом міжнародного простору.